Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогенькі наші слухачки та слухачі. Ті з вас, хто вже раніше слухав наші подкасти, напевно, чули від мене час від часу таку фразу Та на що вам то треба? Та переключіть наш подкаст, послухайте щось інше. І сьогодні я здивую вас своєю оригінальністю. Я скажу слухайте, слухайте, браття і сестри, бо сьогодні надзвичайно важливий ефір е, у нашому подкасті. А чому важливий, питаєте ви, Він ж про графічний дизайн, а ми цікавимося коміксами, ми хочемо про супермена і про Бетмена. Чому ви говорите про графічний дизайн? Скажете ви, дорогенькі слухачки і слухачі. На що я вам відповім? Бетмен – то добре, а графічний дизайн то набагато краще. А чому воно краще? Скажи, Ярко. Знаєш, ну чому воно краще? Тому що сьогодні ми, напевно, зачіпимо також таку важливу тему, як обкладинки коміксів, її важливо буде сьогодні також зачепити. І еволюція обкладинок, наприклад, від 80-х крізь 90-ті до 2000-х. Вона відбувалася не тільки в коміксах, вона відбувалася взагалі, от в графічному дизайні так дуже яскраво. І, напевно, ми між собою в наших приватних бесідах е з Марком ми настільки часто зачіпаємо особистість Девіда Карсона, що в мене я був абсолютно переконаний, що ми вже про нього влітку ефір записали і забули, ще мало що там не в першому сезоні. Яке ж для мене було величезне відкриття, коли Марко сказав: Ну, а Девід Карсон. І я зрозумів, боже, ми не писали, ми не писали про нього жодного ефіру, і це необхідно виправити. Тому цей наш такий, навіть, по-моєму, з гарним числом 75-й ефір, він буде крутитися довкола надзвичайної особистості, якому я дуже закликаю вас не плутати із, а, Карлсоном. із, із, із Карлсоном, який живе на даху, а також з, Дейвідом, Ка, з Дейвом Карсоном, ілюстратором якого шанувальники Ктулху і Лавкрафта також там, напевно, бачили і люблять. А ми будемо говорити про дизайнера, який для мене особисто є втіленням сміливості і, я б сказав, такої грайливості в дизайні. Угу. Ну, все почалося, звичайно, зі серфінгу. Так, але в нашій розмові, напевно, ми почнемо все таки з графічного дизайну, бо шанувальники коміксів і е, гарного образотворчого мистецтва, напевно, взагалі поняття немає, що таке графічний дизайн, і кажуть, а на що, взагалі, графічний дизайн? Що це таке? Але графічний дизайн, по-перше, друзі наші дорогі, це те, що нас всіх оточує. По починаючи від е, упаковки мівіни. І закінчуючи заставкою якоїсь гарної телепередачі, це все графічний дизайн. Він оплутав нас більше ніж щупальця мережі. Інтернетної, чи ще якої-небудь графічний дизайн це просто наше друге повітря. Ми всі стали в принципі візуальними людьми. З розвитком дигітальних технік, ми стали десятеро більше візуальні люди, які реагують лише на візуальні подразники, а не на текстові. І тому в залежності від того, чи та ж мевіна запакована в червону упаковку, чи в зелену, ви будете її купувати або не будете. Тому можна подивитися ще глибше. Графічний дизайн це про наші страхи, емоції і приховані бажання. І хто як не Дейвід Карсон вперше так добре розгадав про це все. І напевно той напрямок, який представляє Дейвін Карсон, ну власне як він сам його представляє, називається інтуїтивний дизайн. І зараз ми вернемося до цього терміну, але, мабуть, важливо мені додати є те, що власне Дейвін Карсон не вчився на дизайнера. І це мені здається є взагалі наріжним каменем тих змін, які він з приніс разом з своєю такою несамовитою хвилею свіжості в дизайн світового рівня. Чому я так до цього зараз підводжу? Тому що мені самому доводилося викладати графічний дизайн, і в, мо в моєму курсі лекції Девід Карсон був центральним персонажем. Я був не на одній лекції, на, на одному курсі, дуже на багатьох різних е навчаннях по графічному дизайну, і е те, що я бачив наразі в Україні, так так зараз я буду розказувати, як це погано живеться в Україні. Я зустрів таку цікаву штуку, що дизайн є правильний і неправильний. І Ого. це мені дуже не подобається. До цього дуже призводять багато викладачів, до цього дуже багато призводять практикуючих дизайнерів. І є оті дизайнерські середовища, які наповнені срачом таким, що навіть політичні сречі не дорівнюють. Базуються... фундаменталізм. Абсолютно. Вони базуються на такому просто, я не знаю. Абсолютно іноді, навіть і суб'єктивному сприйнятті правильного, неправильного, але там вже не один спец зломано. І мені дуже не подобається такий підхід до дизайну. Мені дуже не подобається оце, коли е, всі, все має бути вирівняно, все має бути чітко понаправляючих. Так, так, я знаю, що найкращий в світі дизайн. Е, Входу фашистської партії до влади, а потім його використання в нацистській Німеччині, який часто ставиться як просто найвище втілення дизайну, він дуже гарно рівняється по направляючих по правильних кутах, і так далі. Але, мабуть, в моєму суб'єктивному сприйнятті це не найкращий прояв бути фашистом в дизайні. Ну, власне, графічний дизайн це не лише про дизайн, це не лише про наші естетичні смаки. Графічний дизайн це дуже часто про філософію, і про світосприйняття, і про світоглядні настанови нашого життя. Тому це ти дуже гарно згадав тут фашизм і лінії направляючі. Вони всі дуже якось гарно стикуються. Але бачиш, коли ми говоримо про Девіда Карсона, для багатьох сина підступає до рота, тому що він же ж майже аматор, він же ж хвиля ясна, майже нічого не вчився. Як сміють аматори робити гарний дизайн? Запитаєте ви, і знову ми повернемося до цього е, серфінгіста, який так легко е, е, пливе на хвилях е, на своїй дошці і е, просто виринає, як та венера, що виринула, виринула з моря. Так само Девід зі своєю серфінгістською дошкою виринає з океану і каже: А зараз я вам зроблю гарний дизайн. Все почалось приблизно якось так в Австралії, правильно? А, здається, ж в Каліфорнії. Окей, нехай буде uh, Каліфорнія. Якась далека так, тепло. Так, так, так. Так. Він, він вчився в Сан-Дієго, то це значить, напевно, в Каліфорнії, хоча сам він уродженець штату Техас, і батько Дейвіда Карсона був пілотом-випробувачем, тобто людиною, в чиїй професії смертність на роботі сягала 50%. Ой. Сам Девід Карсон жартує про це таким чином, розказуючи, що уявіть собі, уряд зліп... зробив літак. І каже батькові: слухай, на ньому, що ніхто не літав, спробуй чи він працює. Е, і подібний підхід Девіда Батька Девіда Керсона до роботи також передався сину, але в швидше в зворотному напрямку. Девід зрозумів, що він точно не буде льотчиком, він точно не буде льотчиком-випробувальником. Він не буде ризикувати своїм життям. А це означає, що в нього величезний перед ним відкритий світ, в якому він може робити будь-що, і його помилки не коштуватимуть життя його чи будь чи його. І звідси неймовірна легкість, якою він береться за графічний дизайн, не маючи освіти, він просто як ну, будучи по своїй будучи по своїй освіті маркетологом, здається. Ну, не зловився, бо мені здається, що він таке якусь освіту в дизайні робив. Він не робив, можливо, диз... графічного дизайну, можливо, він не знається на типографії, але щось він та й вчився. Він вчився на соціолога на факультеті дизайну, і тут така от, ну, ага. цікава специфіка. Та? І йому завдяки цьому факультету дизайну вдалося здобути спочатку вакансії арт-директорів. А потім, і, взагалі, арт-редакторів журналів. Чекай, чекай, я все таки мушу тебе трошки тут поправити, тому що. Дуже цікавий епізод в житті Девіда Карсона була також його практика в Швейцарії. Після власне закінчення своєї навчання на соціолога на факультеті дизайну він відправляється на кількомісячну практику до, мені здається, в одному недалекому місті біля Цюріха під назвою Рапперсвіль. В той час існувала така доволі відома графічна агенція дизайнера Ганса Рудольфа Люца. І, власне, Ганс Рудольф Люц це був один з тих, хто почав експериментувати зі швейцарським дизайном. І Люц, власне, мені здається, дав такий гарний поштовх такого відверто швейцарського купняка під зад Карсону, аби він також просто пробував це в дизайні. Але я думаю, тут дуже важливий момент був той, що ти сказав, він не боявся помилок. Бо, власне, цей відсутність страху помилитися. Десь дуже сильно пояснює взагалі його розвиток як дизайнера. Так, uh -huh. і справді, ти мені нагадав зараз цей епізод, Ми з тобою говорили про нього 10 років тому, власне, в тому самому, по-моєму, чого чи десь на його околицях, і я щойно його згадав. Тому що це також така прекрасна, е прекрасні дані про Карсона, які там, наприклад, в Вікіпедії не знайдеш. Так? Тобто, це так е гли глибше сягаючи в його біографію. Але в будь-якому випадку. Девід Карсон далі працює в Сполучених Штатах, повертається з Швейцарії, але напевно цей досвід на нього повпливав серйозно. І я не знаю, як, можливо, в те, Марко, в тебе є відповідь на це питання, як йому вдається робити настільки сміливі речі? Коли я кажу сміливі, це означає, що він поєднує шрифти так, як йому хочеться, фотографії, так як йому хочеться. А коли ми говоримо про ну, 80-ті, так там. Угу. Напевно, це з зі... якої ну, напевно, так, напевно так, так, кінець 80-х, 80 початок 90-х. 90 це а, Дуже е... також цікавий період. Це період, напевно, в Америці в культурному плані в якійсь мірі гранджу такого постпанківського. Так. І я думаю, що Девід Карсон це є втілення гранжу в графічному дизайні. Ну та, те, що Баскет робив, наприклад, в живописі, живописі. Угу. це він десь приблизно це все переніс в графічний дизайн, угу. але це також період, коли старі оці власне фундаменти графічного дизайну десь зносилися. Вже було зрозуміло, що не лише єдиною гельметікою може жити досконала типографія, що треба чогось іншого. І до цього всього так само ще навалюється поява інтернету в 91-му році. Відповідно, поступово розуміється, що. Графічний дизайн мусить також перейти в інтернет. Тобто, що він не буде існувати лише як друкована продукція. Відповідно, межі дуже розширюються. Але ніхто не знає, як їх заповнити. І тому експерименти Карсона, власне, з цим інтуїтивним дизайном, що ти можеш дизайнувати шрифти, як ти хочеш, на повний розворот на, не знаю, на більше, ніж половину сторінки, використовуючи різні шрифти, ну, він десь вкладається в ці, в ці розширення рамок. І, власне, його дизайн. Стає такою, якби, містечком, мі, містком між е, друкарською продукцією і дигітальною. він дозволяє собі дуже сміливо різати літери. Тобто, грубо кажучи, його абетки, які він починає виводити, вони іноді складаються з добре відомих нам там шрифтів, так з їх поєднань. Але при тому всьому вони можуть бути просто обрізані до мінімуму. Знову ж таки, в прикладі, коли він коли Девід Карсон прилетів в Перселону, він вийшов з аеропорта, і на терміналі аеропорту була величезна літера Бі. І він подумав, боже, як прекрасно, як гарний лаконічний вияв. Адже, от це якраз от. Так і має бути, такий має бути дизайн. Ми знаємо, що ми прилетіли в Барселону, але нам вистачає для цього однієї літери Б. В якійсь мірі це дуже показує його філософію, ну, але просто потім, коли він зайшов в термінал, він зрозумів, що далі є літера «А», далі є літера «С», і це не напис Барселона, а це просто назви терміналів. Але в будь-якому випадку, в його його сприйняття дизайну показало от, от, от таку штуку. І він це робить дуже гарно з літерами. І так ти кажеш, йде розповсюдження інтернету, йде доступність графічних редакторів, практично кожному дозволене. Та? І для прикладу, коли ми говоримо про видавництво коміксів, зокрема, я б сказав, обкладенок. Ми маємо в той час таких двох старпіорів Марвела і DC, які використовують з дизайну вкладинок і шрифти, які там є. Ще з старих добрих 70-х. Там нічого не змінилося. Люди X, Spider-Man чи Бетмен і Супермен написані тим самим шрифтом, що 10 років перед тим. Натомість з DC і з Марвела звільняються п'ятеро дуже крутих художників. Серед них лідируючим є Тодд Макфарлен, художник спауна. Вони відкривають своє видавництво Image Comics. Це все накладається на ту саму бурну практику Дейва Макіна, і обкладинки, які вони починають робити для спауна, для е, дракона, для всієї цієї е, нової хвилі американського коміксу. Вони починаються буквально на дизайні Девіда Керсона. Тобто, Девід Керсон не брав участі в їх розробці. Mm -hmm. Але для тих, хто цього не знає, враження ці кленки розробляв власне Девід Карсон. Там прекрасні різні шрифти, там прекрасний дизайн з рамками, які окремо накладаються на обкладинку, такі там іноді, як фоторамки, чи якісь такі цікаві шовко-трафаретні шов форми. І цей дизайн він стає настільки на той час сучасним і радикальним, що він відразу вирізняє імідж посеред інших, таких я б сказав, андеграундних коміксів, і відразу виводить його на дуже дуже лідеруючі позиції в тогочасному американському ринку, що абсолютно є підтвердженням твоєї фрази про ну дизайн, який нас, нас веде наші очі по полицях. Власне, я думаю, що тут ми підійшли до дуже важливого моменту в нашій розмові, а саме що Девід Карсон задав той поштовх. Інтуїтивного дизайну. Ми ще так і не поговорили власне цей термін також інтуїтивного дизайну, але що він тут не залишається сам. Що знаходиться дуже багато інших дизайнерів, які кажуть, «Так, так, ти робиш правильно, ми робимо так само, ми йдемо за тобою. Власне, в дизайні в якийсь момент дуже важко бути оригінальним. Хіба що ти придумуєш якісь супернові шрифти, тому що дуже часто за тобою стежать інші, і вони повторюють. Якщо мистецтво це є більше про створення оригіналу, то дизайн це більше про створення, і, окрім того, окрім такої своєї ну, комерційної діяльності, Девід Карсон веде також свою творчу діяльність, він видає такі артбуки зі своїми роботами, своїми плакатами, зі своїми пошуками і експериментами, з яких, напевно, можна навчитися значно більше, ніж з деяких цілих курсів річних дизайну. 에, зокрема, mm -hmm. от я пам'ятаю, так коли... <ріст> так. Та, я пам'ятаю, як в старих добрих 90-х ти подарував мені цей примірник End of Print Девіда Карсона. Власне, який... це його така найголовніша книжка, можна сказати, так. навколо якої крутиться весь Девід Карсон. Та? Тобто <ріст> так. не було б End of Print, я думаю, що ми б про нього ніколи не знали. End of, Print, End of Print він зібрав всі свої розробки до кінця 90-х, мені здається, що книжка вийшла десь всередині чи в кінці 90-х. Mm -hmm. Напевно, mm -hmm. так. І я би сказав, що для мене ця книжка ну десятиліттями була настільною. Тобто, ця книжка, яка от їздила зі мною по всіх офісах, де я працював в той час. Здається, в тебе вона також є, правда? Звичайно, так, як без неї. І це, якщо дивитися на End of Print тепер з висоти 2024 року, тобто, від часів видання книжки пройшло вже майже 30 років. Угу. Ми можемо побачити, який дуже цікавий розвиток взагалі зробив графічний дизайн від тих часів. Тобто, від часів Гранжу він знову перейшов до такого чистого дизайну, дуже такого гладкого дизайну прямих ліній і гладких поверхонь. І тепер, десь, починаючи з 21-го, 22-го, можливо, з короною, десь. Починається з'являтися якесь таке тихе незадоволення оцим гладким е, дизайном, і якесь повільне, повільне, ще, можливо, зараз не дуже до кінця голосне, але вже відчутне повернення до цього гранжу. Е, до, та, в... до свободи, можна так сказати. Угу. Додам, напевно, що все ж таки оця така тиранія вихолощеності, яка панує в дизайні останні декілька років, напевно, я думаю, що десь вона була передбачена Девідом Керсоном, тому що, власне, в, називаючи книжку End of Print, він подавав це як кінець поліграфічного дизайну. І ту вихолощеність, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона така є швидше породженням дизайну інтерфейсів. Якщо весь дизайн, який був, до, зловісного втручання в дизайн е команди від Apple. Він базувався на поліграфії, причому на поліграфії не от такій комп'ютерній, та він базувався на всій розмірі шрифтів, Так, так, так. Він, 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 він базувався на майже на ручних процесах складання друкарських форм. Угу. То інтерфейси дали нам можливість робити з одного боку все, що ми хочемо, але тут же наклали дуже чіткі рамки, що все має бути акуратно, рівно, чисто, без лишніх ліній і без надлишкових тобто, фонів. При, тобто, присутність у цього диктатора, можна так. так сказати, дуже сильно зараз відчувається. І якщо подумати про навіть, скажімо так, вебсайти, які створювалися в 90-х, і mm -hmm. вебсайти, які зараз, це абсолютно два різні світи. Вебсайти, які створювалися в 90-х, власне, в них дуже сильно відчувалося також присутність Дейвіда Карсона. Тобто він, хоча, створ... працював в основному з друкарською продукцією, але його вплив, можливо, навіть був більший на дигітальну продукцію, на, на... на мережеву продукцію того часу. Але вже з появою, так, як ти казав, більше от цього макер апелівського дизайну, чи навіть цього такого соціально мережного думання. Коли все ти мусиш дуже легко і швидко знайти і знати, де його знайти, тоді вебдизайн е, втрачає власне свободу. Коли все зводиться до функціональності, але до якоїсь одної функціональності. Тому що під функціональністю вебдизайну дуже часто ми розуміємо лише дотримання одного і того самого канону, дотримання одного і того самого закону. Тоді як функціональність може бути також в іншому, функціональність може бути також в естетиці. І тут, напевно, вертаючись до твого пророцтва, що ми будемо рухатись, напевно, в епоху нового гранджу, то я встромлю свою улюблену тему штучного інтелекту. Тому що на такому виголошеному <плес> дизайні якраз дуже легко можна навчити штучний інтелект, замінити людину. Натомість, коли ми вертаємося до Дейвіда Карсона, жоден штучний інтелект не замінить оцю, оцей новий гранж. Він, він не створить нової лінії, так? І я. З одного боку, дуже з тобою погоджуюся, що скоріш за все, ми скоро відірвемося від цієї затишної бухти, вихолощеного еплівського дизайну. Але куди в шторм яких подій нас це кине? Я ще не знаю. Мені тут дуже дуже тяжко щось передбачити, що буде, що буде далі. Та, ну давай не будемо займатися пророцтвами, Давай ще раз трошки подивимося на Дейвіда Карсона, і, власне, можливо, на це його термін інтуїтивний дизайн. Чи це означає, що будь-яка людинка, який хочеться, бере ножиці і клей і ріже всі е, шрифти, розсипає їх по папері, приклеює як-небудь? Чи це означає інтуїтивний дизайн? Чи що таке інтуїтивний дизайн? Е, ну, З визначень самого Девіда Карсона, то інтуїтивний, е, інтуїтивний дизайнер, я би навіть швидше вернувся до особистості. Це людина, яка втілює свій персональний досвід і свої унікальні навички в графічному дизайні, і тут зауважимо, що тут не йдеться втілює вищу освіту поліграфічного дизайнера, е, чи там затверджує диплом дизайнера, видим такими то курсами, а втілює себе. Тобто, от той, який я є, от той, звідки я є, та і не намагається копіювати Девіда Карсона, так? Угу. В такому разі дизайн стає навіть ближчим до твору мистецтва, так тому що йдеться тоді про вираження себе і свого своєї позиції. Тому з іншої сторони я можу зрозуміти тих глядачів чи так скажем сприймачів графічного дизайну, які кажуть, «А, нам це не подобається, а ми хочемо щось більш функціональне. Тому я думаю, що кожен продукт заслуговує на свій інший дизайн. Угу. І згаданим мною раніше, упаковка Мівіни може бути, в принципі, в еплівському дизайні, але може бути також і в дизайні Девід Карсон. Просто кожного разу ми цей продукт тоді будемо сприймати іншу, хоча смакові якості його будуть ті самі. Девід Карсон є неймовірно веселий дядько. Тобто, якщо слухати його лекції, то це ну, на рівні це рівно, що слухати стендап-коміка. Тобто, це, це дуже смішно. Його історії про дизайн неймовірно веселі. І. Він також розробляв іноді упаковки, але ті продукти, які він розробляв, він дуже часто з них там, наприклад, міг злегка ну, підсміюватись. Так, тобто вони дуже ті продукти в результаті вони є самоіронічні, так. Тобто і тоді ця історія як ти кажеш, про упаковку мівіни, так це може бути там, цілком історія там, дуже лінивого чувака чи човіхі, які просто не хочуть нічого говорити. Так? Угу. А, його і... один з перших продуктів, бо мені здається, це було дизайн журналу «Skateboard World» чи угу, скейтбордрансволд. Власне, це навіть ідея скейтборду, який швидко просто обинає по вулицях якогось закаменілого міста і надає йому руху, надає йому динаміки, надає йому якогось жарту. Він власне і супроводжує Девіда Карсона протягом усіх багатьох наступних років його кар'єри. Оцей серфінгіст чи скейтбордер вони несуть зі собою легкість. І це, напевно, основний меседж, основне, що я навчився від його дизайну. Бути легким у своїх рішеннях, у своїх дизайнах і ну, в всьому, в своїй творчості. І напевно, дуже він актуальний є зараз для України в тому ключі, що в нього є гарне твердження про те, що ну, типу, якщо ми не є щирі, якщо ми не є, дай скажемо просто щирі, так, по відношенню до нашого дизайну, відверті, він ще відверті, так. То це означає, що якщо що ми тоді впускаємо е, в дизайн лицемірство. і він наводить це на прикладі цієї тези е, його роботу з обкладинками, які супроводжували всі американські видання після жахливого теракту е, 11 вересня. І йшлося про те, що його відсторонили від роботи над цими обкладинками, тому що він був знато веселий, знато самоіронічний і занадто нестандартний. Тобто він точно намалював маленьких людей, які палають і падають з хмарочоса або щось в тому роді. Uh -huh. 에... Тобто чорний гумор його супроводжує теж. Що... Однозначно, так. Ну, В цьому він весь є. Тому це дали таким робити класичним дизайнерам, і в результаті з одного боку вийшло так, що майже на всіх журналах були майже однакові обкладинки, тобто журнали можливо, неможливо було 에, між собою розділити, uh -huh. 에, розрізнити. А всередину всередині журналу була неймовірна кількість реклами. Ну тобто, грубо кажучи, ми відкриваємо сторінку журналу, де на лівій сторінці є палаючий і хмарочос, і пожежники виносять трупи. А справа mm -hmm. пити Кока-Колу. І так він показав приклад декількох розворотів на прикладі того, що якщо ви не вносите щирість, там з'являється нещирість. Тому що поруч продаж Кока-Коли поруч з цими трагічними фотографіями, це однозначно не є про щирість і спроєктованість дизайну. Угу. Mm -hmm. Так, але я думаю, що ну, щирість в дизайні в часі війни, це є дуже-дуже складна штука. Так. Особливо, якщо на, скажімо так, на право свободи голосу десь накладаються якісь межі держави, що ти не можеш говорити все, що тобі прийде до голови. Угу. І, власне, знайти поєднати щирість з цими певними обмеженнями, які існують в країні, яка воює. Це є неймовірно важко. О, так. І з одного боку, Девід Карсон для нас зараз в будь-якому випадку вказівник, навіть в ці тяжкі часи. та він просто каже: будьте з собою. Ви є українці, залишайтеся українцями, робіть цей український дизайн, але не дивіться на мене, не дивіться на американський дизайн, не дивіться на Apple. Пошукайте uh -huh. щось в себе та, і, і і витягніться назовні. Так. Наскільки я пам'ятаю, він дуже сильно підтримував Україну з початку повномасштабної війни і залишається, зрештою, приятелем України до сьогодні, його рекламне бюро він переніс в кінці кінців Сполучених Штатів до Цюріху. Я підозрюю з причин податків, mm -hmm. і активно працює, живучи одночасно, і в Сполучених Штатах, і в Швейцарії. Я думаю, оця фраза будьте собою в дизайні. Це, напевно, те, що ми могли е, залишити для наших слухачок і слухачів сьогодні. Ми сподіваємося, що ви прислухалися до моїх перших повчальних фраз: слухайте цей ефір і залишайтеся собою. На закінчення скажу тільки, що одним з таких регулярних замовників для афіш в Девіда Карсона був Ігіпоп. І, напевно, якщо подивитися, як ігі-поп поводить себе на сцені, можна скласти дуже гарну метафору того, як Девід Карсон поводиться з шрифтами і формами в дизайні. І Тому, напевно, треба якусь таку фразу в стилі будь трошки ігі-попом». Гарне закінчення, мені подобалося. Дякую дуже, слухачки і слухачі, що ви були сьогодні з нами. Бажаємо вам всього, -всього найкращого. До наступних Дякую. зустрічей. Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.